Трійка, якби в мене вже була, щось треба нове. Думаю, давай попробуємо, типу, ресто. Вони уходили, ну не ресто, а Хайленд вже. Вони ну, уходили там достатньо 14, 15, 16 тисяч мінімально. Цю побачив з мінімальним пошкодженням і думаю, ну якби якщо 17 буду ставити з половиною десь, вона десь з ремонтом вийде типу 26 там, до 27. Але пішов аукціон, і я докинув там до 18 400, і ми її забрали. Фактично по ремонту планував, ну, максимально вписатись до 4 тисяч доларів. Що вийшло по факту? По факту вийшло той нюанс, що в нас виліз з крилом, панель, ну якби я розраховував, але не дуже. В ремонт я вложив десь в районі 3500, 3800, десь так. Тобто те, що планував, те і вийшло. Фактично вийшло те, що запчастини стали трошки дешевше, тому що знайшов на розбірці автомобіль, який під мене фактично приїхав, і я його розібрав, далі вже інші запчастини продавались. Тому якби цей нюанс вирішив, а з крилом тих доларів 600, які 700 вийшло, навіть більше, напевно, з варівом, з усім, до 1000 доларів було.
На 1000 дорожче.
Ну так, ремонт. Тобто, якби не було крила, то взагалі вона б там стала на 1000 дорожче.